Я вас вітаю! Нарешті добрався до берега. Сьогодні у нас, друзі, рибалка нетипова, можна сказати, для каналу. Давно вже не було рибалки на хижака. Не знаю, зайде вам чи ні. Будемо лазити по глухим болотам, пробувати ловити окуня, можливо, щуку. Я сьогодні в своїх пролоджиках, вейдерсах. Вейдерси у мене з неопрену. По весні отака тема, але зараз дуже-дуже жаркі. Не знаю, зайде вам такий формат чи ні. Давайте так, відразу. Якщо це відео набере три тисячі лайків, я відразу поїду куплю собі нормальні заброди, щоб можна було літом лазити і було комфортно. І буду виставляти час від часу для вас такі а, рибалки по хижаку. Так, по снасті пару слів. Ви, мабуть, бачили, я показував на початку відео. Це у мене блюберд я собрав, це у мене старший син на нього ловив. Кончик обломаний, дуже-дуже сильно підкрутив приманку, загнула кончик, обламала. Я тюльпан не переставляв, просто зрізав, скільки там п'ять сантиметрів, мабуть, і все. Получився а, спіннинг дещо коротше, але такі ковирялочки мені завжди були більше до вподоби, ніж длинні спіннинги, тому що вони дещо чувствительні і отзивчиві. Катушка двохтисячна Фаворит Арена, це, можна сказати, ну я б сказав так, топова версія у Фаворита а, по катушці. Дуже класна, плавний ход, поки що проблем взагалі нема. Один сезон, мабуть, я її юзаю. Детальніше по місцевості. Дивіться, такий полузалівчик, я гадаю, зараз він, можливо, навіть глухий, скоріш за все, тому що пересохло зараз, води дуже мало, сполучення з основним руслом річки, мабуть, нема. Залів дуже-дуже мілкий, дивіться, я не знаю, видно вам чи ні, але я в поляриках дуже-дуже круто проглядаю скрізь траву. Ну, не знаю, пів метра, мабуть, можливо, метр максимум цей залів по глибині. Час від часу трапляються такі дуже серйозні пориви вітру, і це, звісно, нам не на користь. Але ж таки вже ми на берегу, а по часу, мабуть, друга година дня, можна сказати, на вечір я сьогодні вибрався.
А давайте спробуємо. Стартанемо ми, мабуть, з поверхневих приманок. По волні не знаю, буде працювати чи ні. Ну а на джиг я взагалі надій не покладаю, тому що тут скрізь трава. От прям скрізь тут трава, проводку не зробити. Селект баканчик, в ньому у мене ще отак от сумочка. Поки що так її поставимо. Треба тільки приманка. Ага, приманку я візьму тут. Є у шакала така прикольна три D цикада. Дивіться. От я б таки, щоб стартанув без неї. Не знаю, як вона працюватиме, не працюватиме, це вже все нам покаже. Заводне кольцо, мабуть, треба знімати. Ну, дуже прикольна штукенція. Вона прям так тик-тик-тик-тик-тик. Звісно ж таки, якби вітер трохи вгомонився, то було б набагато комфортніше працювати поверхневими приманками. Ну, що ж робити? Спробуємо. Коротше, виходить, глибини тридцять сантиметрів, а засасує майже по груди. Ну, тобто все остальне муляка. Отака от тут історія, щоб ви розуміли. Так, а ну давайте глянемо, що тут цикадка. А що вона пірнає? Так, ладно, закинемо, глянемо, як буде працювати. Ну, польот шикарний. Ну що, перше місце у нас ноль. Я, чесно кажучи, на шару сьогодні і не розраховував. Мені б таке, хоча б стартануть, зрозуміти, що це за рибалка, наскільки вона навіть мені зайде. Фух, продвигаємось далі. Хтось ганяє. Треба туди кидати. Чи щучка, чи окунь. Але точно хтось тільки що ганяв малька. Десь там. О, хорошо. А ну-ка. Вийдеш чи ні? За цикадкою, за цією. О, єсть! Блін! Ах, друзі, покльовочка була. Ах, мабуть, окунь. Ну, не зачепився. Ти що, прикольно. А ну іще разочок. На три D цикаду поки що заработана тільки одна покльовка. Ну, прикольна така, але не засікся. Давайте хочу зараз спробувати джиг, але мені здається, це завідомо провальна історія, звісно, з густою растительністю тут. Поставив декоївський гачок, офсетний три дюйми Swing Impact від Keitech, Шартрес, наче колір, чотири грами вольфрамчик чебурашка від Select. Коротше, міняємо і пробуємо. Ну, я гадаю, це один-два заброси і все ж таки будемо переходити знов чи на попір.
Я не знаю, що може бути складніше, аніж на шакаловський ес ка Поп вдіти застіжку і застібнути. Тут рот настільки топиться, що капець. Ну тут польот взагалі просто. О, так Блюберд його продергує нормально. Ух ти! Ви це бачили? Гля, гля, яка красотка. Фу, тихо, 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 тихо. Тільки не зійди. Так довго провожала. Ой, так хороша. Хорошо, що я поводок поставив. Оце воно. <laughs> О, да. Гля, яка красотка. Так, все, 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 все. Хай трошки втомиться. Ох, єсть! Так, друзяки, а ну голосуйте. Будемо ще такі відоси знімати чи ні? Гля. ес ка Поп Шакаловський. Ти шо, вже прям біля нас. Та, красавиця. Ну, наче підвтомилась. Зараз на свічку знов піде. Тут, конечно, б невеличка підсака не завадила. Тихо, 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 тихо. Наша. Ну, така десь грамиків шістсот, мабуть, щучка. Можливо, і сімсот. Друзі, ось він красавчик. Дивіться, прозрачний. Шакаловський ес ка Поп, наче п'ятдесят міліметрів або щось таке. Ну, не шістдесят п'ять, це точно, той дома десь лежить. А, треба буде глянути детальніше в інтернеті. Я вам, якщо що, посилання залишу. Оцей красавчик сьогодні зробив, можна сказати, нашу рибалку. Так, друзі, ще раз, дивіться, ось вона, наша сьогоднішня красотка. Дуже класна риба, дуже класний бой дала. Ну, я не знаю, я від неї враження такі, блін, прям потужні емоції получив. А, нам сьогодні риби багато, по суті, не надо. У нас сьогодні проба пера. Цю щучку я зараз з собою забираю, і ви згодом зрозумієте, буквально через хвилину, ви зрозумієте, для чого. Я вже було подумав, що я задарма взяв з собою сьогодні термосил. У мене тут в балоні, ну таке, хвилин, мабуть, на сорок газу лишилось, але мені цього сьогодні вистачить. От зараз такий час, дуже жарко, тридцять давить жари в день. Тому от використовую такі от шортики від Фаворита. Ну, в них взагалі дуже свободно себе відчуваєш, вони легесенькі, еластичні, ну, рекомендую.
Ви знаєте, друзі, зараз хотів би лише одне. Якось поділитися з вами тими запахами, які йдуть вже від юшки. Хоча саме основне ще, ну, зелень, там таке лавровий лист попереду. Я не знаю, я сьогодні ще не їв, да, вже після обід діла. Наскільки мені буде в кайф. На мою думку, оце, що ні на є, сама натуральна юшка. На таку кількість води стільки риби — це дуже багато. Так і повинна бути в справжній юшці. Плюс, як казала дуже прошарена людина в темі юшки, там не повинно бути ніяких круп. Максимум це одна картоплина, багато моркви, цибулина, ну в ідеалі, звісно, ще кусочок старого сала. От. Ну, звісно ж, у мене юшка сьогодні не на вогнищі, якби ще на вогнище, да, і там якусь пилаючу палку, яка жеврявіє, затушити, щоб з димком була, ну, взагалі було б круто. Але сам, ну, от сам каркас, да, сама тема юшки, мені здається, сьогодні дуже правильна. Я гадаю, ще хвилин п'ять і годі. Зовсім небагато приправи до юшки. Так, чисто, щоб запашок трохи. Чорний перець завжди must have. Уха без чорного перця — це не уха. Зовсім трохи лаврентія. Укропчик.
І петруха. Чудово розумію, що сьогодні більше по часу можна було приділити риболовлі і трохи менше самій кухні. І так би було куди пропорціональніше по рибалці, взагалі по відео. Але ж я повторюсь, сьогодні проба пера, і якщо вам зайде такий формат відео, якщо ви дасте обратну связь, я це побачу, то наступного разу ми з собою просто візьмемо куканчик, якусь одну-дві рибки посадимо на кукан, десь в очереті її прив'яжемо, і можна буде потім ходити ще пару годин, там ловити в свій кайф, узнавати нові містяки. Потім повернемось, заберемо ту рибку і приготуємо її. Не обов'язково це буде уха, можливо, якось по-іншому, дуже смачно. Коротше, друзі, все залежить від вас. Хорош, морква вже в поряді. Юшку виключив, нехай вичахає. Гадаю, хвилин п'ять і буде саме те, щоб її їсти. Ну що ж, друзі, пробуємо. Нарешті. По температурі взагалі то, що треба. Гаряченька. По смаку просто щось неймовірне. Єдине, що, ну, трохи треба було менше перцю кидати. Загалом класно. Ну, і по перцю, ну, сносно, але для мене трохи менше. По солі все остальне просто смак. Клас. Морква. Класно зварилася. Зараз треба буде цибульку розібрати. І саму середину я з'їдаю. М-м-м. Це дуже смачно. Ви знаєте, мені ще дуже цікаво, що у нас риба. Я впевнений, що дуже класно зварилася. Скільки там тій рибі треба. Це ж не, навіть не курка. Все одно зараз спробуємо. Бо так виложить. О, то що надо. Та ти що? М-м. Офігеть. М-м. Ой, хорошо. Друзі, чекаю в коментарях, як вам наша сьогоднішня маленька пригода. Ну і тримаємо зв'язочок. До наступних відео.